Тема обговорення цього законопроекту, який у нас є. Спитайте мене, чи я за цей законопроект, я скажу вам ні. В тому вигляді, як він виписаний, він е, мені більш нагадує популістський закон, е, хоча вносили мої колеги, ніж той закон, який буде працювати. Е, чи потрібна ця розмова? Потрібна, і я дякую цьому законопроекту, бо він і спровокував цю розмову. Бо, можливо, якби не було цього законопроекту, всі там наші зусилля Нацради в рамках чинного законодавства, коли нас дурять телеменеджери, ми намагаємось якось навести порядок, з кимось виходить, з кимось домовляємося, але все це таке, знаєте, неправове поле, це поле таких ось якихось меморандумів чи усних домовленостей. Тому ця розмова потрібна для того, щоб ми потім зі свого боку можлив, мали можливість адаптувати її в законопроект. Я не відкрию вам секрет, можливо, комусь відкрию, ми зараз готуємо нову редакцію закону про аудіовізуальні послуги. Це буде такий спільний закон, він буде об'єднувати два закони, закон про Національну раду, ну це такі внутрішні процедури, як обираються члени Нацради, і закон про телебачення. Там ми вписали дуже багато нових норм, і порядок перевірки телерадіокомпаній, і там строки зберігання, і штрафи, і попередження, тобто загальний пласт, але ми досі не, не знаємо, як знайти компроміс між, між компроміс в тій темі, яка сьогодні обговорюється. Як визначити формати радіо, бо ми розуміємо, що, наприклад, там, якщо ми пропишемо норму, що тільки українська музика на всіх радіостанціях, то, наприклад, там English радіоклуб, якийсь English, який навчає англійській мові, він не може існувати. І ми тут завдячно допомоги Валентину Ковалю, який виписує поняття цього формату, нашому колегі, який колись працював в Нацраді, зараз народний депутат Силяков, він є співвласником однієї з радіостанцій, тобто на власному прикладі він знає, як це працювати. Чи потрібні, чому цей закон особисто мені, я не можу за всіх казати, чому цих членів Нацради, чому особисто мені він не подобається? Тому що це, знаєте, тупе таке постановка цифри сімдесят п'ять відсотків, без яких будь аргументацій. Ну давайте сто зробимо, давайте зробимо дев'яносто п'ять. Це по-перше, тобто немає аргументації цифр. Друге, тому що цей закон не прописує точного механізму виконання. Бо е, написано п'ятдесят відсотків цілодобового ефіру, ми зараз стикаємося з тому, що коли перевіряємо радіостанції, ми бачимо, що у них є українська музика, але українська музика йде вночі, коли вже всі, всі сплять і кому вже нікому не потрібна не російська, не українська. Там з, з першої години до дев'ятої години, там, чи до шостої години ганяють радіостанції українські пісні, виконуючи таким чином е, цю діючу норму.
Чи потрібні квоти? От на моє глибоке переконання, вони потрібні. Але сума. Чому потрібні? Я згадую, знаєте, коли ми прийшли до Нацради, ми почали вивчати європейський досвід. Подивилися, в чому ми можемо зачепитися, щоб з одного боку і розвивати індустрію, і саме головне захищати інформаційну безпеку держави. Це мова, це не національний продукт. Бо, вибачте, у нас тут поважні артисти, яких я дуже люблю, сидять, вони співають російською. Композитори е, чи автори пісень пишуть е, пісні, е, поети пишуть пісні російською. Так склалося, я не хочу це коментувати. І ламати через коліна, заставляти писати українською, ну це, мабуть, неправильно. Треба створити умови. З одного боку розвиваючи галузь, з другого боку захищаючи державу. В Польщі існує, наприклад, норма, вони захищають тільки мову, бо є це ідентифікація нації. У них обов'язково тридцять три відсотки пісень польською мовою. Я не кажу, що це правильна та цифра, яка є, вони таке визначили, вони знайшли компроміс і розвивають. Але якщо потрібні квоти, я згадую, знаєте, першу розмову, коли Каша Сальцова, мій колега по за моїм проханням, вона виступила тоді, коли тільки починалася агресія, агресія, вона виступила десь в соціальних мережах. Ми її запросили просто поговорити як з експертом, фахівцем, як з людиною, яка знає цю індустрію. Вона була проти квот. Зараз я бачив нещодавне інтерв'ю, вона каже, що якщо галузь сама не зміниться, можливо, державі і треба вводити ці квоти. Якщо казати про мою позицію, повернуся, я за квоти, мінімальні квоти, які є, скажімо так, реальні квоти, я не буду казати мінімальні, бо це таке суб'єктивне поняття. Реальні квоти, можливо, це буде п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять три відсотки, не, не, не сімдесят п'ять, бо це нереально, це загубить і галузь, і, і, і рейтинги, і ми будемо такою банановою республікою, яка виконує норми закону. Але за ці квоти при безумовній підтримці держави. Бо забороняти – це правильно е, в цих умовах, але треба, щоб діяв принцип кнута і пряника. Там є заборона, а тут є дотації, гроші на створення українського продукту, е, на його підтримку. От Роман Недзельський. Я не знаю, я не буду тут, знаєте, е, е, не знаю відносини його з продюсерами, я як глядач. Я бачив, що раніше були концерти там закордонних зірок, зараз російських, зараз в силу різних причин, ну, першу причину ми знаємо, йому треба було виконувати план фінансово-господарчої діяльності. І він знаходить якісь там варіанти солянок, українських концертів, які, до речі, користуються попитом, це чи є попит, чи ні на українську музику. Але було би правильно, що якби він проводив ці українські концерти на своїй сцені, держава йому компенсувала за це гроші. І це було б правильно, і це б розвивалося. Е, Ще одне питання, яке я хотів підкреслити. Що потрібно для того, щоб розвивалась наша українська радіо з українськими піснями? Саморегуляція. От чому я прийшов і привів своїх колег, чому я вітаю це? Бо без саморегуляції, якої у нас ніколи не було, без відповідальності топ-менеджерів нічого не буде. Я простий приклад приводжу. Коли ми починали працювати півтора року тому е, в Нацраді, і ви пам'ятаєте, події чотирнадцятого року, до нас люди пишуть, там, шановний Юрій Анатолійович, йде війна, а у нас на телеканалах йдуть спецназовці з автоматами бігають і так далі. В законі це не було ніде виписано. Е, ситуація така двояка, бо по факту ми в війні, де, де юре у нас нормальні дружні стосунки з державою-окупантом. Я тоді запросив керівників телеканалів, сіли таким, тіс, таким тісним колом. Я кажу, хлопці, ну це ж неправильно, коли там йде війна, а ви тут показуєте, діти загинуть матерів, а ви показуєте спецназовців старі фільми, які вже ви накупили на багато років, не знаю, цього, зніміть ці фільми. Не зняли, не послухали. Аргументації були дурні, різні про те, що там це не війна, це локальний конфлікт, це єдність народів і, і так далі. Що в підсумку вийшло? В підсумку вийшло, що суспільство обурилось, почали там бити там, е, скло на деяких телеканалах, на дверях, е, відреагував парламент і прийняли ті закони, які теж, до речі, не, ну, дуже недосконалі, про заборону російських серіалів там з дві тисячі чотирнадцятого року, чому з дві тисячі чотирнадцятого, а не там з дев'яносто шостого чи, чи з квітня. І тепер, от, до речі, законодавець до нас приєднався, пан Шверк і пан Селюков, колишній член Нацради, і ті люди, які будуть вносити законопроекти відповідні. Е, не поміняли, це законодавець поміняв правила гри, але коли міняє законодавець сам, то він міняє часто ну, не дуже, не дуже коректно, скажімо. І, і тому, е, повертаючись до цього, цей круглий стіл, відверта розмова, взяття на себе зобов'язань, саморегуляція – це ключове, що, що у нас має бути. Знаєте, я інколи, ну скажу таке, може мене будуть ругати керівники там телеканалів, радіоканалів, але я вам хочу сказати, що в першу чергу ситуація, яка зараз дійшла, це залежить від вас, від вашої відповідальності. Можна тупо гнатися за рейтингом, можна робити поступово, класно і правильно. Радіо «П'ятниця». Лена, я не забуду цю розмову, мені постійно нагадує е, е, мій колега, колишній колега Владислав Селюков, Суперрадіо, непрозорий, нечесний конкурс, нечесний, не буду говорити, законний, там судами обкладено. Коли в один день отримала радіокомпанія дуже багато частот, під одного конкретного збіжавшого зараз за кордон людину, Ви його взяли, ця ваша група, і коли прийшли переоформляти з Суперрадіо на Радіо П'ятниця, у мене є стенограма, коли ваш менеджер виходив і казав, у нас будуть українські пісні в більшості. Зараз я вам можу сказати, що наші моніторинги свідчать про те, що, ну, вибачте, близько до шансону. Це не до поваги, це не, не до, не до дискусії з Євтуховим, але е, кількість... Е, ну, тобто українська пісня не відбулася, скажімо так. Е, я... Ні, не можна, це ж вітальне слово, це я вітаю вас з тим, що ви виконуєте обіцянку робити українську пісню. Знаєте, я вітаю ті приклади поодинокі, які є. До Коваля, М два переформатування. Е, ти, до речі, можеш коментарі давати, репліки, да, да. Да. Зробили канал, де українські автори, ну, за паспортом. Інша проблема, що вони не співають на українську, ну, я кажу, це цілий, цілий ворог проблем. І якщо буде відповідна державна підтримка, я переконаний, що і Потап, Настя, і Время і Стекло, вони знайдуть можливості це робити. Але це запуск, який вони пішли на те, щоб М два переформатували, втратили рейтинги, звичайно, там якісь провалилися, потім піднялися. Зараз я бачу, що поступово збільшується кількість українських пісень, у них є запит. Вони, мабуть, змінили там принципи, раніше брали гроші, зараз там не беруть гроші, але вони так теж дивляться, як це стимулювати. Тому ми такі приклади будемо підтримувати. Ми зараз е, е, оголошений радіоконкурс, я це кажу для радіоменеджерів, які тут присутні. З одинадцятого березня закінчується срок подачі заявок на радіоконкурс. Я вам можу сказати, звичайно, ми приймаємо всі заявки, але пріоритет буде відданий, щоб розвивати е, єдину мережу національного радіо. А потім, бо свого часу, я не кажу зараз за якість національного радіо, але те, що національне радіо суспільне в даному випадку, державне було суспільне стало, не мало своєї мережі, а пан Баграєв мав, чи пан Андрійка, чи група О М Х мала, це теж неправильно. Наступним нашим конкурсом буде, якщо ми зможемо прорахувати частоти, ми хочемо зробити мережу, це мрія пана Севрюкова, ми хочемо зробити мережу українського, україномовного радіостанції, яка буде по всій Україні. І тому пріоритет ми будемо, як державні люди, віддавати цим, цим саме е, е, пріоритетом. От, власне, що я хотів сказати, не ображайтеся, пані Олена, не, не хорохорься пан е, Валентин. Це просто те, що накипіло, і те, що е, ну, є у нас. Всіх вітаю з цією розмовою. Е, залишаю, знову ж таки, двох членів Нацради, бо на наступному тижні ми очікуємо законопроект про аудіовізуальні послуги, який буде вносити пан Сюмар. І я вважаю, що за, за результатами нашої розмови ми зможемо якісь речі, якщо зможемо їх переконувати, на жаль, її не... Пані Вікторія, З'явилася пані Вікторія Сумар, яка є таким лобістом, знаєте, гарним лобістом, знаходить компроміс між галуззю індустрії, між державою і глядачем. Тобто, будь ласка, welcome.